Привіт, мене звати Джойс Муніз, я діджей, продюсер. Я випускала музику на лейблах, таких як Exploded Records, Diglo Records. Сьогодні я представлю вам нове розширення для Maschine Timeless Glow. Це насправді нове розширення, засноване на піснях у стилі хаус та техно. Я збираюся створити абсолютно новий трек з цими новими звуками. Я знайшла цей дійсно дивовижний синтезаторний бас. Думаю, це Massive. Отже, як ви можете почути, бас-бочка. Бас. І бас має багато простору. Відчуймо це. Мені дуже подобаються перкусійні петлі, тож я знайшла одну тут, вона досить гарна, вона грає як шейкери та конги. Я створюю е, цю пісню для співака. Тож співакам завжди потрібні мелодії, і це може бути як акорд або синтезатор. Отже, в цьому випадку я хочу взяти акорд. У нас є дуже важкий бас, і він досить підходящий, тому для цієї пісні я хочу спробувати щось більш мрійливе і якісь вищі акорди. Звичайно, якщо ви створюєте трек, ви повинні думати про перерви і, звичайно, про аутро, а також про те, що буде після перерви, які зміни після перерви. Мені все ще не вистачає деяких звуків, які додають більше простору. Тож у мене є перший тут. Як я можу додати цей звук? Це іноді складно. Я хочу трохи показати вам.
Тож все ще, все ще недостатньо для мене. Отже, уявіть, що у вас є такий брейк. Отже, я приніс це як звук перкусії, який я не можу дійсно розпізнати, може бути також як аналогова перкусія. Тож, по суті, наступний крок для мене – це зберегти його імпровізаційним, а не повторювати постійно. Я здебільшого половину часу, насправді, кожного разу створюю такі патерни. Тож, давайте перейдемо до першого банку барабанів і банку кік. Тож, у мене є, як чоловік, мені подобається створювати патерни та аранжування, коли у мене є всі звуки. Якщо я на сто відсотків впевнений щодо кіка, баса, перкусій, всіх важливих звуків. І тоді я починаю думати, добре, яким буде вступ? Що йде першим, що йде далі, коли час трохи відвести акорди назад з якимось фільтром, щоб у мене було більше простору для вокалу. Тож це, це свого роду пазл, але в основному це як створення треку і роздуми про те, як він звучить, коли завершений. І як для мене, я працював з багатьма, багатьма вокалістами в останні роки. Вокали – це наші інструменти, тому ми повинні ставитися до них як до наших інструментів. Отже, надання простору, добре змішування, намагання вписатися в правильний момент. І особливо з танцювальною музикою іноді навіть не потрібно багато вокалу. Іноді, використовуючи лише одне слово або одне речення, можна створити повноцінний трек. В основному, що я роблю у своїй роботі з вокалістами, я створюю ідею треку, тобто бас, а потім запрошую людей прийти до студії. І тоді ми починаємо розвивати трек з вокалістом. І іноді я беру, наприклад, деякі пісні, і, знаєте, це як робота з іншими інструментами.
Тихі ночі. М.
Безсонні ночі. Гм. Тримати щось, що тобі потрібно всередині. Це магія ночі.
Не став запитань, це магія ночі. Знайди своє відображення.
Магія ночі. Ще одна річ, яка нам потрібна. Магія ночі. Знайди магію у своєму житті. Знайди магію, знайди магію. О, так.
Для мене дуже важливо мати всі важливі банки на першій сторінці, тому що в основному ви можете відчути шістнадцять банків на машині. І в такому випадку для мене, тому що я також виступаю з машиною ЕЕ в клубі, тому для мене дуже важливо мати як всі важливі банки. Це означає як барабан, бас, акорд один, акорд два, перкусії. Тож усе, що я знаю, що буду ЕЕ використовувати на живому шоу, розмістити в П, в першому банку на сторінці. Це означає як перша сторінка, тому що дивись, якщо у тебе тут є кнопка вимкнення звуку і кнопка вибору, і у тебе є, наприклад, бас, кік, все тут, ти можеш використовувати ефекти більшість часу. Я ставлю всі ці як типу ефекти або навіть ефекти завжди, коли я на сто відсотків впевнений, що я збираюся використовувати ті звуки, той звук, який я вибрав. Тому що іноді це дійсно дратує, особливо якщо ти імпровізуєш, тому що це одна річ, яка працює з машиною. Ти, ти джемуєш одночасно, і в той же час ти можеш змінювати все дуже швидко, і це, як знаєш, тобі не потрібно знову все попередньо записувати. Тому, як для мене, мій особистий спосіб роботи з еф екс або ефектами завжди в кінці. Тож, коли я закінчую, коли я на сто відсотків впевнений, що буду використовувати, тоді настає час додати якісь ефекти, якісь еф ікс. Трохи білого шуму, знаєте, такі маленькі хрусткі речі, які роблять треки трохи більш яскравими, я б сказав.